Усім доброго раночку. Ми щойно прокинулися з донечкою, з моєю. От. На вулиці так холодно ці дні, зовсім мені не подобається, тому що травень місяць. І дуже хочеться, щоб було тепло, щоб було сонечко. Але ми навіть ці два дні майже не виходимо на вулицю, лише на кілька там хвилин, до півгодинки десь. Доця. А, от. Взагалі, сьогодні ми не будемо нічого робити. Тато наш на сутках на роботі. І ми вчора наготували їсти, зварили борщ.
Мама.
Ой, е, про що я? Так, вчора наготували, е, тому сьогодні ми, мабуть, навіть нічого не будемо готувати. Можливо, зваримо узвар.
Мама, мама, тут жук.
Ні, там немає.
Мама, вон.
Немає там жука.
Вон.
Немає. Він...
На вон.
Та то він вже мертвий. А от, то ми нічого не будемо такого робити, будемо балдіти цілий день, дивитись мультики, гратися, відпочивати. У нас, до речі, вже е, майже достигла полуниця. Ми вже знаходили кілька штук смачних, таких вже червоненьких. От, то вже в нас є такий свій смаколик вдома.
Мама, а ты купишь мне игрушку?
Також, звісно, куплю. От. Доня дуже-дуже проситься до бабусі, то, скоріш за все, ми на наступному тижні поїдемо знову до бабусі. От, та тоді вже зможу поїхати до якогось магазину і щось вам показати ще з акцій, з новинок. Ну, то просто вона на мені стрибає. Іди сюди. То такий у нас раночок. Пізніше з вами ще побачимося. <laughs> Ставте вподобайку, та пишіть коментарі, підписуйтесь. Усім до побачення.